Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Агресивні сусіди оточують Україну з усіх боків. У мережі поширюють інформацію, нібито вже і Чернівецька область готується зробити черговий крок до об'єднання із Румунією. Російські вебсайти пишуть, що влада Румунії начебто запропонувала парафіям УПЦ МП перейти під протекторат Румунської православної церкви, а румунські священнослужителі на Буковині уже начебто і підтримали цю ідею. Утім, влада Румунії не повідомляла про намір встановити протекторат над парафіями УПЦ МП в Україні. Ці заяви є пропагандистськими, і зараз ми розберемо, чому. Автори дописів посилаються на так зване звернення до румунських священників в Україні та митрополита Лонгіна Михайла Жара, які перебувають в юрисдикції Української православної церкви, похідної від Російського патріархату, про те, щоб перейти до традиційної канонічної юрисдикції Румунської православної церкви. Це звернення опублікувало видання із назвою rostonline.ro, румунське видання. Це видання асоціації, представники якої називають себе християнськими правими. У описі цієї асоціації зазначено, що вона бере участь у національній освітній кампанії, аби відновити впевненість румунів у собі і мобілізувати творчу енергію румунського світу. Це пряма цитата. У зверненні зазначають, що 121 парафія під патронатом Московського патріархату, де ведеться богослужіння румунською мовою на Буковині, має перейти у підпорядкування Румунського патріархату. Додають, що митрополит УПЦ МП Лонгін очолить цей процес переходу парафій. Таке звернення підписали 6 румунських неурядових організацій. Це Асоціація «Румунський Схід», Фундація священномучеників Бранковень, Національний фонд румунів усюди, Асоціація «Рост», Асоціація «Про Віта Бухарест» і Асоціація «Море». Однак такі звернення кількох неурядових організацій не можуть відображати позицію румунської влади. Румунська влада і представники Румунської православної церкви не повідомляли про те, що українські парафії, де богослужіння проходить румунською мовою, повинні перейти у підпорядкування румунського патріархату. Румунія підтримує суверенітет, незалежність і територіальну цілісність України у межах її міжнародно визнаних кордонів. Раніше Міністерство закордонних справ Румунії спростувало заяву Володимира Путіна про територіальні претензії Бухареста до України, наголосивши, що повномасштабне вторгнення Росії є порушенням принципів міжнародного права. У мережі запустили чергову дезінформаційну кампанію про те, що Україна нібито повністю виснажила свій мобілізаційний ресурс. Деякі користувачі мережі поширили інформацію про те, що від початку березня в Україні нібито збільшено через це віковий поріг придатних до мобілізації громадян України до 62 років начебто, і відповідне розпорядження нібито було уже й розіслано центрам комплектування по всій Україні. Насправді ця інформація дійсності не відповідає. Починаючи з 19 лютого в Україні дію воєнного стану і загальну мобілізацію було продовжено ще на 90 днів, до 20 травня цього року. Порядок проведення мобілізації регулює Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і положення про підготовку і проведення призову громадян України на строкову військову службу і прийняття призовників на військову службу за контрактом. Це положення затверджене Кабінетом міністрів України постановою номер 352. Відповідно до закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію 22 статті цього закону, повістки видають усім військовозобов'язаним чоловікам від 18 до 60 років. Граничний вік перебування на військовій службі для військовослужбовців, які проходять службу під час особливого періоду, встановлюється до 60 років для осіб рядового, сержантського і старшинського складу, молодшого і старшого офіцерського складу та до 65 років для вищого офіцерського складу. Крім того, відповідно до ще однієї статті цього закону, це 22 стаття, частина 2, військовослужбовці ЗСУ та інших військових формувань, які мають високу професійну підготовку, досвід практичної роботи на посаді, а також визнані військово-лікарською комісією придатними за станом здоров'я для проходження військової служби, за власним бажанням можуть служити ще додаткових 5 років після досягнення граничного віку. Отже, особи віком від 60 років можуть підлягати мобілізації тільки у тому разі, якщо вони належать до вищого офіцерського складу. Начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України полковник Роман Горбач повідомив, що зараз призивають військових із досвідом і фахівців без досвіду.
Нам сьогодні потрібні фахівці як на нові зразки озброєння, надані партнерами, так і на поповнення втрат. Насамперед мобілізують особовий склад за певними військово-обліковими спеціальностями, пояснив Роман Горбач. Військовий наголосив, що в Україні не існує ніяких хвиль мобілізації. Загальна мобілізація триває безперервно із 24 лютого минулого року. У січні цього року міністр оборони України Олексій Резніков в ефірі телемарафону заявив, що в Україні немає нагальної потреби у поповненні військ і мобілізація відбувається у спокійному режимі.
Дивіться, у нас все дуже просто. Тут я вже як юрист навіть поясню. У нас оголошена мобілізація в лютому місяці з моменту початку цієї навали.
Я маю на увазі якась додаткова.
От, вона оголошена і вона не завершена. Ми на сьогоднішній день, та кількість людей, яка передбачена законом проведення воєнного стану, парламент затвердив указ президента, який затвердив рішення РНБО, відповідно, мобілізація оголошена. І ми навіть не вибрали ще той 100-відсотковий потенціал, який там запроваджений. Вона триває в спокійному режимі. І, як каже сьогодні завжди головнокомандуючий Валерій Залужний, у нас немає потреби в людях такої великої, як у росіян.
У нас є потреба в зброї.
У нас в зброї, в техніці, в оснащенні і так далі, і так далі. Втрати теж, на жаль, є. Ми поповнюємо втрати наших бойових бригад, яких спеціалістів беремо особливих, яких нам потрібно для тих чи інших задач. Але такої от масової мобілізації станом на сьогоднішній день я не бачу потреби. Але, звісно, ситуація може на фронті змінитися в будь-який спосіб, в будь-який момент, залежить, як будуть розвиватися події, і тоді буде прийматися рішення РНБО, президент, Верховна Рада, і тоді буде це публічно, що ми збільшимо потребу Збройних сил або сектору безпеки і оборони, нам треба більше для мобілізації. Станом на сьогоднішній день значного такого хоп-кроку, що давайте ще нову мобілізацію, у нас такого я не бачу.
Ми почули слова міністра оборони України Олексія Резнікова. У свою чергу, очільниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк заявила, що отримання повістки зовсім не означає автоматичної відправки на фронт.
Отримання повістки не означає негайного відправлення на фронт. Це знов-таки розганяння пропагандистськими джерелами такого наративу, що одразу схоплений на вулиці, він опиняється в окопі. Це абсолютна неправда, оскільки дійсно, перше, це вивірення даних людини, далі проходження за потреби медичної комісії, якщо ці дані недосконалі і є така потреба. І в ході вже цієї комісії може виявитись, що людина не підлягає мобілізації. Далі уточнення обставин, які можуть стати підставою для відтермінування відстрочки. Багато хто має бронь, багато хто має трьох дітей і є опікуном, тобто має законні підстави для того, щоб не опинитися в мобілізаційному ресурсі. Але для з'ясування всього цього необхідно з'явитися в ТЦК і подати про себе дані.
Це були слова очільниці прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк, які вона сказала в ефірі Радіо Свобода.
Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.